Шановні шанувальники футболу, ми повертаємося і не сподіваюся, буде часто, але гравці не втомлювалися. Простріл від 45-го номера, безпосередньо та, яка зараз триває між Мольфарами та NoSense та Альсер і Фрістайла. Удар! Уже. Подача на дальню, і тут височенний 77, неспокійна обстановка продовжується. І тут м'яч проходить, трохи запутався Хайрудінов. Все-таки пробує пробивати, не побачив він. Тут Заїкін на місці. Порушення правил. А, це все-таки пенальті. Було порушення в межах карного майданчика і пробиває 44-й номер і розводить голкіпера м'яча по різним кутам. Реалізовує Віталій Буйневич пенальті і відкриває рахунок цього матчу. Помиляється захисники. І тут удар Хайрудінов отримує Мольфари. Вже потрошку підтягується гравці в червоному карний майданчик. Удар надто високо навіть мені. Верхова боротьба, але тут потягнули. Спроба удару і чіпляє. Небезпечна передача, знаходить форварда, скидка, удар і голкіпер робить просто чудо сейв. Там уже пропонує себе В'язовський, переведення, але Зуєв спокійно м'яч до рук забирає. Тут уже переведення відповідь від NoSense. Начук. Знову Заїкін. Спроба удару з-під захисника, удар хороший, але тим паче відбирають його навіть самі. Удар! Заїкін! Дуже небезпечно в дотик, на нього була подача. Лущик. Переведення, там нікого немає. Буйневич намагався скинути на партнера. Артем Басік пробивав. Знову ще одна спроба, але вже Зуєв м'яч забирає м'яч. Непогана передача. Хайрудінов скидає. Удар! Гол! 2-0 на користь мольфарів. Артем Басік відзначається. Все-таки в нього буквально кілька хвилин тому було дуже непогана нагода.
У захисника команди, от зараз йому вдається реалізувати атаку мольфарів. Гол. М'який. Кидання. Удар! Хайрудінов підбирає м'яч. Це було навіть більше схоже на удар, але вийшла передача на Хайрудінова, і він м'яч зміг обробити, завдати удар і збільшив перевагу мольфарів. Рахунок 3-0 на користь команди з Хотова. Друге місце. Вони і так втратили, здається, Брюге все-таки перемогли сьогодні. Але от небезпечно, Зінченко виносить м'яч. Зінченко скидає, Хайрудінов, Буйневич. Був сьомий номер вільний абсолютно. Нікіта М'який, м'який з м'ячем, є в нього простір. Яка передача на Хайрудінова, але заблокували удар, не дали змоги Конарчук. Ну, ще одна атака. Удар. І це шанси, моменти у NoSense. Ще не все так критично, але тут дуже небезпечно. Хайрудінов удар і гол 4-0. Просто невдалий відскок, ніхто не опинився перед м'ячем. Перед ним лише Хайрудінов опинився і вже до 4-0 збільшує перевагу мольфарів. І от якщо <laughs> буквально кілька секунд тому я казав, що ситуація не критична, то зараз уже, певно, все критично, 4-0. І подача. Витягують м'яч. Непогана скидка, удар. Це не удар, можливо, навіть також скидка, але є варіанти під передачу. Удар! Доволі близько зі стійкою м'яч проходить. Корначук повертає на Баранова. Рабовецький намагався вдарити, але в дотик знову не вийшло. Це удар навіть. Тут Корначук ледь у свої ворота. Тут є прийом, є удар. М'яч залишається в мольфарів. Ще один удар, але є праворуч. Це, здається, Корначук, фол. Пенальті. Пенальті на користь команди NoSense. Удар. І так само Заїкін розводить голкіпера по різним кутам. І тим часом